Доброго дня! Це програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Події в Києві, що почалися 19 січня і тривають далі, розгортаються в безпосередній близькості з Національним художнім музеєм України. Споруда знаходиться на вулиці Грушевського, практично біля епіцентру протистояння. Тому адміністрація музею виступила з офіційною заявою, в якій звернулася із вимогою до чинної влади та опозиції утриматися від дій, які можуть загрожувати будівлі культурного закладу. Адже в музеї зберігається унікальна колекція вітчизняного образотворчого мистецтва, яка широко відома в світі. Більше того, сама будівля є пам'яткою архітектури національного значення. В заяві також закликали всі сторони громадянського протистояння пам'ятати про відповідальність за збереження державної культурної спадщини та утриматися від навмисних або випадкових дій, які можуть пошкодити музейні і прилеглі до нього території. Революція революцією, а про культуру слід пам'ятати. Французький художник і скульптор Клейд Абрахам декілька років поспіль ночами ліпить стікери на вуличні знаки у великих містах Європи. Ідея розписати дорожні знаки спала йому на думку, коли він одного разу їхав містом і звернув увагу на велику кількість різних знаків і на те, які вони за своєю суті подібні. Тоді він і вирішив їх урізноманітнити та додати трохи гумору. Саме стікери дуже легко можна відклеїти, а художнє зображення не заважає розпізнати знаки. Тому подібне вдосконалення, на думку автора, не можна вважати псуванням громадського майна. Проте у влади інша думка, і вже неодноразово художнику доводилось сплачувати штрафи. Сьогодні роботи Абрахама можна побачити у Флоренції, Турині, Лондоні і Валенсії. У планах художника зробити набіг на декілька європейських міст ще. Легендарний кіноперсонаж Годзіла відзначає свій 60-річний ювілей. На честь знаменитої дати цього літа вийде продовження саги про безстрашного монстра. Це буде вже 29-й фільм про гігантського ящера. Всього стрічок про Годзілу в Японії переглянуло більше 100 мільйонів осіб, що є свідченням чималої популярності героя. Першопочатково Годзілу задумували як гібрид кита та горили. Проте продюсер Томоюкі Танака після перегляду фільму «Чудовисько з глибини 20 тисяч морських сажнів» вирішив, що Годзіла буде динозавром. За 50 років він став популярним персонажем і захопив екрани кінотеатрів усього світу, посунувши на другий план Кінг-Конга. Екранізувати сагу намагалися і американці, але у них нічого не вийшло. Можливо, справа в тому, що в Японії Годзіла персонаж позитивний, адже він захищає землю після ядерної катастрофи. В американських же картинах Годзіла руйнівник.
Сюжет нового фільму про легендарного монстра творці стрічки тримають у таємниці. Відомо лише, що після аварії на Фукусимі сценарій був радикально змінений. Невідомо також, чи буде зачіпатись тема ядерної катастрофи. Втім, виходу картини на екрани залишилось чекати не так вже й довго. За щорічною традицією Ватикан випустив календар з найсексуальнішими священниками. Ідея зародилась ще 10 років тому, коли місцевий фотограф П'єро Паці вирішив створити календар ідеалу чоловічої краси. В якості моделей Паці вирішив обирати молодих священиків, в яких поєднувалась зовнішня привабливість та духовна досконалість. Більшість з них я зустрічав на вулицях Риму, просто просив дозволу їх сфотографувати, а вони ніколи не відмовлялись, коментує фотограф. Цього року календар буде коштувати трохи більше 10 євро. Паці заявив, що всі портрети священнослужителів є справжніми, лише імена та прізвища вигадані. Головна ціль проекту – привернути увагу туристів до святинь. Фотограф також підкреслив, що світлини молодих священників слугують ще одним доказом того, що для служіння Богу вік неважливий. Календарі користуються попитом, особливо серед жінок. Паці виправдовується, що окрім чоловічих портретів, календар містить відомості про музеї та інші визначні місця Риму, про які деякі туристи навіть не здогадуються. І наостанок, як казав відомий географ Отто Шмідт, справжню людину тягне туди, де важко. Будьте сильними, а ми побачимось вже завтра.